Ви тільки подивіться на цей крутезний лепбук. Вивчаємо з дітками, які бувають кольори, та добираємо відповідне яєчко. А ось тут в стаканчику у нас олівчики із загадками. Вирішуємо цікаві завдання із змішування кольорів. Та добираємо пазл, що чим намальовано. Також дізнаємося про теплі та холодні кольори. Навчаємося їх розрізняти. І скільки ж є нетрадиційних технік малювання, просто безліч. А ось так поєднуються кольори у природі. Погляньте, ось тут зображена кольорова гамма. А ось тут на звороті заховалися віршики. Все заламіновано та прикріплено на липучку.